Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Ви пам'ятаєте, як ми з вами вітались? Повторюйте за мною. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясному! Доброго ранку, садочку прекрасному! Діти, до нас сьогодні завітав Смайлик. Привіт, Смайлик! Привітайся з нашими дітками.
Доброго вечора, хлопчики і дівчатка.
Ой, Смайлик, ти щось наплутав. Діти, а що Смайлик сказав не так? Так, він переплутав частини доби. Зараз яка частина доби? Так, вірно, зараз ранок. Діти, а яка буде наступна частина доби? Так, вірно, день. А яка ж частина доби наступає після дня? Так, вечір, молодці. І остання частина доби яка? Вірно, ніч, розумнички ви мої. Разом зі Смайликом повторимо частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Смайлик, а ти вмієш рахувати? Перед вами числовий ряд. Давайте порахуємо разом із Смайликом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, а тепер зворотня лічба. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Діти, а дома я вам пропоную порахувати ті предмети, які у вас є поруч. Мої розумники та розумниці, сьогодні ми з вами згадали частини доби та кількісну пряму і зворотну лічбу. До зустрічі, любі малята!